Слово «амінь», воно е, означає «да буде так». Тоді хочу за вас помолитися. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа я благословляю цих людей. Дякую Тобі за можливість служити їм, привести допомогу, Господь, і молитись за них, Господь, казати слова надії, віри. Я їх благословляю, я віддаю їх в руки Твоєї великої благодаті. Я молюсь, щоб Твій захист був на них. Молюсь, щоб Твої янголи їх, їх охороняли в ім'я Ісуса. І всі будинки, які були зруйновані, щоб надприродні вони тут були встановлені, Господь, що ти, щоб Ти дав їм друзів, партнерів, е, може через владу, ми не знаємо як, але ми знаємо, що Ти бажаєш, щоб їх домівки вони були відновлені. В ім'я Ісуса Христа я їх благословляю, хай Твій мир, надприродній мир, він береже їх серця і їх душі в ім'я Ісуса Христа. І хай їх віра в Тебе, вона з кожним днем все міцніє і міцніє в ім'я Ісуса Христа. Боже, благословляю їх, проголошую Твій захист, Господь, Твоє забезпечення надприроднє в ім'я Ісуса Христа. І всі скажемо Амінь! Амінь. Слава Ісусу Христу! Тому хай Бог благословляє. Тоді давайте так по списку, да?
Да.